Вітаю вас, мої друзі! Дітки, давайте з вами поглянемо у віконечко. Скажіть, яка у нас зараз пора року? Яка погода зображена на картинці? Сонячна чи похмура? Восени на вулиці прохолодно чи тепло? А зараз відгадайте загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле. Так, вірно, сонце. А восени сонечко світить так же яскраво і спекотно, як влітку? Послухайте, будь ласка, розповідь про сонце. Сонце – величезна вогняна куля. Його розміри дуже великі. Сонце неймовірно гаряче, освітлює та зігріває всю землю. Температура на його поверхні дуже висока. Сонце розташоване далеко від землі, але його промені досягають землі і приносять тепло всьому живому. Як ви гадаєте, чи можна без сонця прожити на землі? Чому? Наша земля обертається навколо сонця. Вона робить один оберт рівно за один рік, тому й виникли пори року. А ще земля обертається навколо себе. На стороні, поверненій до сонця, день, а на протилежній стороні – ніч. Ось яке важливе для нас сонце. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Веселе сонечко», а перед роботою зробимо з вами пальчикову гру «Сонячні промінчики». Ранок прийшов, сонце зійшло, стали промінчики світити, малих діток веселити. Прилетіли хмарки, сховалися промінчики. І ще разок. Ранок прийшов, сонце зійшло, стали промінчики світити, малих діток веселити. Прилетіли хмарки, сховалися промінчики. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, квадрат та прямокутник жовтого кольору, ножиці, клей, пензлик для клею, серветка. Починаємо працювати.
Спочатку виріжемо круг з квадрата. Для цього нам треба зрізати куточки, заокруглюючи ножиці. Ось так. А тепер підготуємо промінці для сонечка. Відрізаємо від прямокутника неширокі полоски. Ось так. Викладемо промінці до круга, щоб вийшло сонечко. Ось так. А тепер приклеїмо. Набираємо клей на пензлик, наносимо його від центру до країв. І приклеюємо у центрі аркуша. Серветкою прибираємо залишки клея і починаємо клеїти промінці. Знизу, зверху, ліворуч, праворуч. А тепер будемо наклеювати між ними. Ось так. Не забувайте прибирати залишки клея.
І останній промінчик. Ось яке в нас вийшло сонечко. Бажаю вам гарного сонячного осіннього дня. До побачення! До нової зустрічі!